Що жінки, окрім того, що зараз вони мають заробляти гроші, піклуватися про безпеку своїх дітей, піклуватися про добробут старших родичів, бути одинокими, поки їхні партнери і партнерки служать або загинули. І це, це під час війни. І ось цей, е, як я кажу, промоушен, його ні, ми його не хотіли. Багато жінок не хотіли таким чином стати професіоналками. Вони змушені це робити, тому що немає кому. І в мене є знайома директорка великого заводу, і вона мені каже: Юля, я ніколи не хотіла бути директоркою заводу. Я тільки посадила трояндовий сад. Мені п'ятдесят років. Я хочу вирощувати троянди. Я не хочу дбати про чотириста людей. Але мій директор мобілізувався, і я як заступниця стала автоматично, мене підняли. І зараз я це тягну. І ось це, ну, справжній фемінізм і справжнє увладнення жінок – це коли жінка має вибір. Зараз багато жінок українських не мають вибору. І ось цей промоушен, він, ну, чесно, він притягнутий за уші.